Так, привіт усім мотоблокерам, підписникам. Був мотокультиватор "Крот", а став "Форте". Так, подарували нам поламаного крота. Сказали, робіть, що хочете. Стояв, настояв. І купили до нього двигун "Форте". Так, так він працює. Навіть не, навіть не середній газ. На, сер... на повному газі тобі треба бігти було за ним. Так.
Треба трошки брили поклали, знаєш, бо тоді. Що там пшениця?
Дальше розворот.
Я мушу трошечки накладку йти, щоб воно гарно зробило. Я тут перемішую, трохи десь щось витре, але чуєш, груди дути. Так, так, так.
Ну, потім бороною поправиться та й.
То так є, то горох, головне, що воно
Ну.
е, ріже е, скибу. Занадто не треба пушити. Порізати трохи скибу, та й все.
Так, будемо ще садити чесник і цибулю на зиму. Ну і моркву садили на зиму. Так, якщо кури не роздруть, то вже в червні буде велика морква. Так, ось такий у нас мотокультиватор "Крот Форте". Крот мав два коні, а тут шість, так?
Так.
Шість коней.
То вистачає п'ять, чотири з половиною, Але шість собі легенько їде.
Шість вже навіть, навіть не на середньому газі, фактично на холостих оборотах йде. Так, ось такий мотокультиватор.